Так, усім привіт. Утро 23 серпня. Похмуро, ночью, ну, майже всю ніч так, дощ був. Ну, як дощ, таке ото. Не сказати, що, ну, землю намочило трохи, під кущами сухо, бо вийшов на виноградник, мені зараз треба. Да, воно, дивіться, дощ, бачите, воно сухі п'ятна. Вийшов на виноградник, треба нарізати трошки винограду, бо зараз будемо, ну, готуємося до Петрівни на юбілей. Тож ми були Віри Володимировни, я вам казав. Ну, а тепер ось у Галини Петрівни. Тут, виходить, сьогодні 80 років. Якби така дата, ну, не маленька, скажімо, да? То ми наріжемо її до подарунків, наріжемо на стіл винограду. Це я зрізав Преображення. Всі ви знаєте. Видно, да? Зараз піду ще зріжу і заодно подивлюся по мільдю. Чи не де случаєм. Ну, у мене обход кожного дня, так скажем. Все під контролем тут. Так, зріжу одну Геннадія. Так. Неудобно одною рукою, ну, вже як є. Отак ось. Геннадія зріжемо. Так, зріжемо одну кадрянку. А ну-ка, спробую спочатку. Хороша. О. Так, є кадрянка. Зріжу і Каталонію. Тут в цьому році, ну, така собі, знаєте, затія. Майже в один період воно все достигло. Таке воно. Угу. Цей вже аж перестиг. Таке солодюче. Так.
Ну, ще піду зріжу. Заодно мільдю дивлюся тут кругом. Ну, коротше, дивись, не дивися, але його тут немає. Ні мільдю, ні оїдіума. Так, ну що, ще зріжу. Напевно, зріжу, зараз піду ще етюда, бо він теж давно вже стиглий. Це етюд. Бачите, сірка. Так і є у мене. Воно видно вам напевно, да? Так, значить, зрізаю етюда. Ой. Отак. Та й ще одну зріжу. Отак ось. Отакий етюд. Ще й одна вдарена була ягода. Ну, вона засохла давним-давно, ось показую крупним планом. А так усі нормально. Якби. Ну, коротше. Щас ще піду Юпітера трошки клубнічного. Та й буде нормально. Коротше, мільдю я не замітив. От що нам робить? Багато питань мені задають. От що зараз, от такий період, коли дощі, ну, проходять чи роси утром. Що робить? Виноград достигає, а мільдю напало. Я міг би вам порекомендувати, так як мені, я ж кажу, в мене сильно багато друзів, я з ними щодня ну, спілкуюся телефоном, по відео, то мені теж сказали, каже, будеш розказувати там, що вже іспитано, якби провірили. Ізокур. От. Біофунгіцид Ізокур. Він і від сірої гнилі, і від парші. Короче, і антракноза, от чого хочеш. Короче, ціна питання там 400 гривень. Я беру середню ціну, бо може десь дорожче, може десь там даже я 350 бачу. Ну, середня ціна. 400 гривень літр. Його розход іде 30 мілілітрів, 30 на 10 літрів води.
Невеликий такий цей. Значить, обробляється воно, ну, 14-20 днів період. Ну, от, якби, між обробками. Да? Ну, навіть якщо хай буде, якщо і дощ, приміром, ну, хай ви там раз у неділю зробите. Термін очікування один день. От. Так що можете сміло працювати, вже люди працювали, ну, мої друзі. Сказали, що працює, бо іменно по мільді пробували. То сказали, що обробили, на другий день все якби, ну, попалило. Так що можете, ну, візьміть собі якби на замітку просто. У кого немає і не знає, чим там боротися, і ягоди вже стиглі, да? Мені кажеться, альтернатива непогана. От. <clears throat> Спробуйте. Хто вже працював, напишіть у коментах, щоб і другі знали. Отак ми, ну, друг по другу та й знатимемо, чим нам працювати, а не потихаря. Я працюю, а в сусіда хай все згорить. Тобто діліться своїми якби, напрацюваннями, щоб, ну, і другі знали. І я знатиму, і я передам другим, отако через YouTube канал. І якби будемо разом боротися з цими болячками. Так що подивіться на сторону Ізокура. Наш виробник у нас в країні виробляється. Так що піддержимо свого якби виробника. Я думаю, що він, ну, сам особисто я не працював, я вам показав свої виноградники, ходив, я його кожен день показую. Кожен день ходю я на виноградниках, кожен день я їх показую. Ну, зараз я вам показую, бачите, все мокре, все в росі, все якби. Ну, бачите ви де-небудь, хоч один листочок, от з п'ятнишком там чи ще. Ну, немає у мене. Ну, <laughs> і хотів би вам, ну ні, ну лучше, звісно, не показувати таких речей, бо на що воно треба на винограднику? Ну, сам особисто не працював, бо, ну, нема в мене необхідності ним працювати. Купити раді того, щоб просто от воно в мене було, чи раді того, щоб вам показати, ну це якби, це буде якась, ну, брехня, чи я не знаю, як воно. Купити не питання, тільки для чого. Все якби і так у мене працює, ну, те, що ніяких болячок ні на якому винограді в мене немає. Лоза визріває, ось, от, допустим, бачите, все, ютал. Він загружений повністю. Я вам сто раз сказав, що я не освітлюю. У цьому році інтересно, навіть на сьогодні, на 23 Ну да, на 23 число даже Маріша вже, ну я пробував Марішу. Дивіться, Маріша. Коли це таке було, я не знаю. Ну ніколи не було, я не знаю. <laughs> Коли це таке було, даже Маріша закрашена. Та ладно Маріша, Хоуп даже їстивний. Ось о Хоуп. Ось, дивіться. Його спокійно їси, в нього вже той присмак дюшеса, якби вже все є. Це кишмиш. Перший клас без насінневості, нема в ньому нічого. Дюшес. Їстивна. Не. Та все воно і непонятно тут, як воно тут. Коротше. Так що отак, якось так. На цьому все. Дякую вам за перегляд. Майте в виду, що ізокур. Почитайте, ну, погугліть, почитайте, подивіться характеристики. Там термін очікування один день. Обробить раз у 10 днів, я думаю, буде, бо ну, по інструкції там 15-20 днів між обробками. Ну, навіть якщо ось дождєва погода, раз у 10 днів, мені кажеться, все одно із витратою 30 мл на 10 літрів води це нормально. Якщо воно все працює, то ціна, качество відповідає, якби буде все гуд. Так що на цьому все. Всім дякую за перегляд. Я зараз ще вріжу трошки. Ось отут у нас є, бачите, полуничний. От, отакі. Отакі. Ось. І будемо собиратися їхати в Петровну. Поздоровлять. Ну, коротше, якось так. На все добре, всім миру і добра. До наступних відео.